Сьогодні я знову займаюся творчістю, але вже не до Нового року, як я перед цим випікала пряники до Різдва, а сьогодні я вже зробила пряники з тематикою нашої України. Тобто все буде України, ми з України, зі святом і так далі. Ось такі пряники у мене получилися, зверніть увагу. Їх можна використовувати на продаж, на різні ярмарки, акції. Вони чудово виглядають. В ось такому виді можуть бути запаковані, зверніть увагу, як квіточка така подарункова. Так, ось у нас прямо взагалі ніби тюльпанчик. На ньому можна написати «Вітаю», саме таке коротеньке, що можна слово, так. Там у мене ще і птахи є, і такі будиночки з надписами «Ми з України», «Все буде Україна». Ось такі прянички у мене получилися. Якщо кому буде цікаво, рецепт, яким чином все виготовляється, я можу розповісти або ж засняти подробне відео.